У таборі «Зоряний» проводжали літо. Певно, так можна назвати закриття оздоровчого сезону у Кременчуцькому комунальному позаміському закладі відпочинку та оздоровлення. Учора тут закінчилася остання цього року третя зміна. Концерт, підготовлений вихованцями та вихователями, а також прощальне вогнище у Зоряному, бачили і наші кореспонденти.
370 дітей перебували у Зоряному під час третьої оздоровчої зміни. Смачно їли, багато купалися, добре відпочивали, гарно розважалися. За рахунок коштів міського бюджету у таборі оздоровилося більше 170 дітей пільгових категорій. А з обласного бюджету виділили кошти на оздоровлення 362 дітей-пільговиків з різних куточків Полтавщини.
Наш комунальний заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний», у якому ми сьогодні перебуваємо на закритті оздоровчого сезону, може похвалитися тим, що цього року він виграв тендер на кошти з обласного бюджету, за які були придбані путівки для дітей пільгових категорій, і ми їх оздоровили близько 350. І, звичайно, ми значно збільшили кількість оздоровлених дітей. Якщо минулого року їх було 750, то цього року 980 маленьких наших співгромадян і земляків мали змогу відпочити в нашому позаміському закладі оздоровлення та відпочинку.
Крім того, весело та змістовно провели час у Зоряному і спортсмени – дзюдоїсти, велосипедисти, боксери, легкоатлети. Серед них такі знані кременчужанки, як Єлизавета Каланіна та Ольга Ляховая. Загалом поєднали тренування та відпочинок більше 100 спортсменів.
Есть то здесь, что нужно спортсменам. И мы хотим на следующий год увеличить еще вдвое, скажем так, в два раза, это будет человек 200.
Концерт, присвячений закриттю оздоровчої зміни, готували довго та ретельно. Мабуть, тому й дійство вдалося на славу. Всі загони, від мала до велика, представили свої номери художньої самодіяльності. Діти співали й танцювали. Оплески після майже кожного виступу тривали по кілька хвилин. Звичайно, відпочинок у Зоряному дітворі сподобався.
Наиболее запомнились вожатые воспитатель. Мы считаем, что у нас в лагере были они самые лучшие. Запомнили всякие конкурсы, шоу. Было очень весело.
Мне очень понравилась эта лагерная смена. Я в лагере первый раз, и мне очень понравилась Наталья Сергеевна, Юлия Евгеньевна. Вот, наверное, напевно, у нас были самые лучшие.
Мне понравилось здесь, в этом лагере, потому что тут добрые есть люди, заботливые, щедрые, хорошие вожатые, директор. Самый лучший у нас был воспитатель Наталья Сергеевна. Тут все лучше, приезжайте в Звездный, тут все классно, супер.
Не могли приховати свого хвилювання і вожаті табору. Їм, як і дітям, цей літній відпочинок теж запам'ятається надовго.
Честно говоря, здесь все весело, все хорошо. Детки все дружелюбные, все хотят приезжать сюда, все радуются нам. И, честно сказать, что запомнилось самое больше, я не могу.
Для меня самый яркий – это дети и что связано с детьми.
Самое главное – это педколлектив, который работает здесь, в лагере «Звездный». Люди, которые здесь собрались, очень ответственные, замечательные, работают, знают свое дело. И не было бы у детей такого отдыха, если бы не было такого прекрасного педколлектива, как у нас.
У фіналі театралізованого дійства у дружню родину Зоряного прийняли й гостей – заступника міського голови Кременчука Віталія Малецького та начальника управління з питань сім'ї, дітей та молоді Ольгу Усанову. Літо у таборі закінчилося, але залишило по собі лише прекрасні спогади та море позитиву.
Вам понравился концерт? Вожатые воспитатели еще не надоели, ну признайтесь.